У 97-му році в матчі між Францією та Бразилією відбулося щось неймовірне. В 35 метрах від воріт французи сфолили на бразильському нападнику зубастику Роналдо. Сумнівів у тому, що виконання штрафного удару візьме на себе Роберто Карлос, не було ні в кого. Бразилець підійшов, поставив м'яч на точку і своїм сильним ударом запустив м'яч в ворота. Швидкість польоту м'яча складала близько 130 км на годину, але тут не так важлива швидкість м'яча, просто з такою траєкторією вмів бити тільки Роберто Карлос. М'яч якимось чином завернуло різко вправо, а потім в моменті він змістився вліво, заставивши гравців Франції та Бразилії, а зокрема і воротаря Франції Бартеса, просто завмерти і чекати цього голу. Максимально красивий удар, максимально красива траєкторія та виконання. І знаєте, як би я не любувався штрафними Девіда Бекхема та багатьох інших виконавців, саме цей гол зі штрафного удару можна назвати найкращим. Як ви вже зрозуміли, в сьогоднішньому випуску ми поговоримо про легендарного бразильського захисника та справжнього символа Реала Роберто Карлоса. Ви на каналі Фальшивий Стадіон, не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Як і більшість бразильських сімей, сім'я Роберто Карлоса була бідною, і у 12 років йому прийшлось вже працювати, самостійно заробляти гроші, тому що батькової зарплати просто не вистачало для того, щоб втримувати сім'ю. І в той момент, коли його підлітки ганяли футбол, розважалися, Роберто Карлос вже працював на текстильній фабриці. Як пізніше розповідав сам Роберто, його долоні постійно були поколоті голками, але іншого виходу не було. Адже заробітку його батька не вистачало, щоб прогодувати сім'ю. Не дивлячись на робочий графік, Роберто встигав приділяти чимало часу і футболу. У перервах між змінами на фабриці він ще встигав тренуватися з місцевою командою Атлетико Жувентус. І в такому режимі він працював більше 2 років. Зрозуміло, що він просто банально не знаходив час відвідувати школу. Весь його графік складався з того, що він вставав, йшов на роботу і пізніше приходив і тренувався з клубом. Це, знаєте, просто такий феноменальний менталітет і свідомий розум у такому юному віці. Роберто розповідав: у мене була мрія купити будинок для батька. Коли я став підлітком, то вирішив, що єдиний спосіб цього досягнути – грати у футбол. Я поставив цю ціль у 15 років і через 4 роки мені це вдалося. Так, це був невеликий будинок, але батько був щасливий. Першим серйозним кар'єрним кроком для Роберто стало потрапляння до молодіжної команди Уніон Сан-Жуан, де він швидко виріс до гравця основного складу. Незважаючи на скромність клубу, талант Роберто був наскільки очевидний, що в 19 років він отримав виклик до збірної Бразилії, а також запрошення від клубу Атлетіко Мінейро. Нехай оренда в Атлетіко Мінейро була провальною, але разом з клубом він встиг поїхати в європейське турне. В результаті цієї поїздки в матчах проти європейських клубів Роберто Карлос зарекомендував себе як цілеспрямований, впевнений в собі гравець лівого флангу оборони. І своєю впевненою грою він зацікавив агентів вже більш серйозного клубу в Бразилії Палмейрос, куди в кінцевому результаті він і перейшов, і одразу, починаючи з першого сезону, він закріпився в основі клубу. І що ще важливіше, він допоміг своїй команді виграти чемпіонат Бразилії. За 2 сезони йому вдалося потрапити до символічної збірної бразильської серії А, що для початківця, а тим більше лівого захисника, практично нереально. Чому нереально? А тому що це тепер ми вже звикли, що крайні фулбеки активно підключаються до атак. А на той момент крайні захисники практично не виконували ці функції, їхньою основною задачею була оборона. І багато спеціалістів вважають, що саме Роберто Карлос увів в моду на активне підключення до атаки крайніх захисників.
Він завжди при необхідності вмів вдало підключитися до атаки команди, а іноді й без причини, без якихось необхідностей він просто брав м'яч і проривався по своєму улюбленому лівому фланзі. Він обходив захисників суперника. В подальшому він навішував, де м'яч практично завжди знаходив адресата, а іноді в своїй характерній манері він міг пробивати з таких гострих кутів, що там закони фізики взагалі не працюють. Влітку 95-го року Роберто Карлосом почали цікавитися провідні клуби Європи. Цього варто було очікувати, тому що талановитих молодих бразильців одразу забирали в Європу. Така тенденція була роками і буде продовжуватися дуже довго. На той момент він був дуже близький до переходу в англійську Астон Віллу, і знаєте, цікаво, як би склалася його доля, якби він справді потрапив в англійську прем'єр-лігу. Є багато випадків, коли бразильці провалюються в чемпіонаті Англії, і якби він вибрав на той момент Астон Віллу, історія могла б повернутися зовсім інакше, але цього трансферу не відбулося, і він перейшов в міланський Інтер. Союз гравця та клубу був недовгим, незважаючи на яскраву статистику та гідний старт, в нього не збіглися ігрові погляди з тренером Роєм Годженсом. Під час сезону англійський спеціаліст ставив Роберто Карлоса іноді в центр, а іноді на фланг атаки, що не подобалось самому Карлосу. Гравця цікавила саме позиція лівого захисника, він із тої позиції вмів прекрасно забивати багато голів. Його не потрібно було ставити в атаку, а тим більше в центр поля. Через зміну ролей на полі Роберто боявся втратити місце в основі збірної Бразилії. Вихід з ситуації прийшов з іншого боку. Влітку 96-го року Реал зробив вигідну пропозицію щодо гравця, і сторони без проблем домовились. За Карлоса Інтер отримав 6 мільйонів євро. За 34 гри в футболці Інтер Мілану він забив 7 голів, віддав 3 асисти, що для лівого захисника класний результат. Хоча мені здається, що тенденція крайніх захисників повинна бути навпаки, тобто повинно бути 7 асистів і 3 голи. Але це Роберто Карлос, це просто людина, яка поміняла підхід до крайніх захисників. Саме після нього, після Роберто Карлоса, позиція крайніх захисників почала активно цінуватися і набула якоїсь значущої ролі, зовсім іншої ролі в побудуванні атаки команди. Захисник був задоволений, навіщо переходити кудись ще, якщо тебе кличе найтитулованіший клуб світу. Важливу роль у трансфері бразильців зіграв тодішній президент вершкових Лоренцо Санс, який робив ставку на якісну селекцію і, як показав час, придбав для мадридців справжню майбутню легенду. До того ж, голова клубу дуже уважно ставився до футболістів і до бразильців зокрема. Роберто Карлос завжди дуже тепло відзивається про цього спеціаліста. Я спілкувався з ним щодня, він завжди давав мені поради. Спогади про Лоренцо змушують мене посміхатися, хоч він і був головою клубу, але передусім залишався фанатом. Ми любили його за людські якості, розповідав Роберто Карлос. Не дивно, що з таким підходом президента Роберто Карлосу взагалі не потрібно було час на адаптацію. З перших матчів Карлос просто блискуче заграв у новій команді. За підсумками сезону він разом з Реалом виграв чемпіонат Іспанії. За 37 виходів на поле Роберто Карлос забив 5 голів. І саме в Мадриді він набув своєї індивідуальності. Коротка стрижка, низький зріст і дуже-дуже масивні ноги. Одного з футболістів Реалу на той момент запитали, скільки часу Роберто Карлос проводить в залі, маючи на увазі тренажерний зал, скільки разів, які підходи, як він тренує таку м'язову масу на ногах. І тоді футболіст відповів, що тренажерний зал? Роберто Карлос ненавидить тренажерний зал, ви скоріше побачите його з бутилкою пива в якомусь барі. Окрім фантастичної гри на лівому фланзі, де втримати Карлоса було практично неможливо, він вивів мистецтво дальніх ударів на новий рівень і траєкторії.
І цим самим ще більше влюбив в себе фанатів Реала. У 97-му році у Карлоса почався період трофейного розквіту. Для початку він став володарем Кубка Америки, а в кінці сезону 97-98 вперше виграв Лігу чемпіонів УЄФА. До того моменту Роберто Карлос поступово ставав найкращим фулбеком планети. І друге місце в номінації «Гравець року» за версією FIFA стало цьому підтвердженням. Обігнати Карлоса зміг лише його друг і співвітчизник Роналдо, який виступав насправді в фантастичному рівні. Проте на чемпіонаті світу в 98-му році, коли Бразилія поїхала в якості чинного чемпіона, повторити успіх не вдалося. Протягом турніру збірна Бразилії виглядала фаворитом, але перед фіналом у Роналдо стався знаменитий приступ, і французи у вирішальній грі виявилися сильнішими. Часткову реабілітацію за невиграний чемпіонат світу Бразилія отримала в 99-му році на Копа Америка. Карлос на той момент був одним із лідерів збірної Бразилії. Його вклад в перемозі Бразилії на Копа Америка був досить високим. Проте на клубному рівні в трофейному плані був застій. В Ла Лізі Реал провалився, зайнявши тільки п'яте місце, але клуб умудрився виграти Лігу чемпіонів. Тому теж так можна вважати, що наполовину провальний, наполовину успішний. У новому сезоні вершкові повернулися на іспанський трон, а Карлос видав свій найкращий рік. За 52 матчі в Ла Лізі він забив 10 голів, що, повторюсь, для крайнього захисника є хорошим результатом. Навіть тепер, коли ця позиція є актуальною, багато захисників не забивають 10 голів за сезон. Ще успішнішим відрізком в кар'єрі став сезон 2001-2002. Тоді фулбек Реала здобув третю перемогу в Лізі чемпіонів УЄФА. І більше того, за версією УЄФА його було визнано найкращим захисником турніру. Ще один успіх для Бразилії та Роберто Карлоса чекав у 2002 році. В чотирьох матчах плей-офф збірна Бразилії пропустила лише один раз. Роберто забив свій єдиний гол на мундіалі, вразивши ворота потужним ударом зі штрафного у грі проти Китаю. Сезон 2002-2003 для Реалу став таким переломним. Тоді Перес якраз збирав свій Галактикос. На той момент в Реалі помінялося багато наставників. Там тренери працювали буквально по 3 місяці, їх виганяли з клубу. Спеціалістам було дуже важко зібрати оцей Галактикос цих зіркових футболістів в одне ціле. В той час в Реалі відбувся цікавий випадок, коли тренером був Вісенте Дель Боско. Дель Боске був для гравців більше другом, а не тренером, тому що він дозволяв їм приходити в понеділок і навіть вівторок тренуватися на 17 годину вечора. Де таке можна ще побачити, як не в Реалі? В інтерв'ю Роберто Карлос говорив, що Дель Боске не просив навіть їх приходити на 11 годину тренуватися. Він знав, що банально в 11 годині ніхто до клубу не приїде. Той період для Роберто Карлоса, та й, зокрема, для Роналдо і для багатьох інших галактикос Реала, характеризувався тим, що вони могли в будь-який момент собі просто піти і попити пиво або вино. А на наступний день вони виходили і грали так, наче це був останній раз. У Роберто Карлоса в той момент була пристрасть до алкоголю, а також він міг цілу ніч проводити в нічному клубі, але на наступний день він виходив і міг грати навіть два матчі підряд. Ситуація змінилась лише під час другого приходу Фабіо Капелло, який за іронією долі працював під час першого та останнього сезону Роберто Карлоса. Чемпіонство у сезоні 2006-2007 стало прощальним досягненням бразильця в Реалі. В загальному за Реал Мадрид Роберто Карлос провів 527 матчів, забив 70 голів, віддав 116 гольових передач і став справжнім символом та легендою Реалу. Скажіть мені, який захисник може похвалитися такою результативністю? І здавалося, що після такої феєричної кар'єри бразильці нерідко повертаються до рідної країни. Але не Карлос, він вибрав інший варіант, він відчув ентузіазм і провів ще 2,5 роки у складі Фенербахче. У Фенербахче він не пішов на якусь так звану пенсію.
Тому що за 104 матчі він забив 10 голів і віддав 10 асистів. І тільки після цього захисник перебрався до Корінтіаса, де воз'єднався з Роналду. І в 37 років умудрився попасти ще раз у символічну збірну сезону. За свою довгу кар'єру Роберто Карлос зібрав багато трофеїв в різних країнах та чемпіонатах. А ще в нього 9 дітей, і це теж можна вважати як трофеї. Він активно займається благодійністю, а ще у віці 44 років став вперше дідусем. Про цього футболіста можна дуже багато всього розказати, починаючи від того, що він пив пиво перед тренуванням. Був одним із найвідоміших футболістів і надалі залишається відомим. Але при цьому всьому, починаючи від хороших сторін, закінчуючи поганими, він завжди був професіоналом. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цього легендарного бразильця. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково натисніть вподобайку. Всім дякую за увагу, побачимось незабаром.